Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас остання, остання місія в кар'єрі. І нам треба здихатися поліцейського та мотоцикла. І це вже друга спроба, бо перша спроба через інтенсивний рух. У мене тіло вивалилося прямо з кузова самосвалу. І воно, можна так сказати, як випало, так місія була просто завалив її, можна так сказати. Так, з мотоциклом буде куди простіше. Ну, давайте я трохи ближче мотоцикл підтягну. Нам треба це підтягнути поближче. Та нерівність, бачите, блін. Не можу, тому що бісова нерівність тут. І вона мені, чесно сказати, заважає. Ну, ось бачите, ну, прямо під самосвал лізе. Так, швидше, швидше. Тихіше. Залишилось ще мотоцикл підтягнути. Не вдається мотоцикл занадто швидко. Але нічого немає дивного, занадто складна місія. Ну і все. І тепер піднім... підні... підійматися на підйомний кран. Який я втомлений. А ось і самосвал.
Так, по тіні будемо слідкувати. Чудово, впіймав я. Так, я предмет відпустив. Тепер все, піднімаємось. Тільки я сильно щось розкачав магніт. Ну і все. Тепер сідати самосвал і обережно їхати. Реально обережно їхати. Ну. Ну, як ви бачите, кожне зіткнення, воно чимось супроводжується. Бо все починає випадати, коли зіткнення відбувається. А тут досить складно, мене отут постійно врізалися. Ось, бачите. О, все ж вийшло. З другої спроби, але вийшло. Тільки тут дерево. Головне самому туди не звалитись. Все, я здихався. Десять касариків ми пройшли. Ну, не пройшли, отримали. Місії в кар'єрі закінчені. І тепер ця нерухомість приносить прибуток у вигляді двох касариків.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!